У Володимирі в котельні, яка надає послуги 1,5 тисячам споживачам, встановлюють твердопаливні котли. Далі встановлюватимуть димову трубу та утилізатори, розповідає директор КП «Володимир Тепло» Сергій Коба.
Бетонна основа, подушка так звана, на якій буде стояти два твердопаливних котла. Ми сьогодні вирішили не відмовлятися, все-таки не демонтувати газові котли, які при крайній необхідності, але, можливо, в подальшому на перспективу, можливо, будуть задіяні. Збоку ще стоїть у нас котел, який буде нагріває гарячу воду для нашого населення.
Твердопаливні котли забезпечуватимуть теплом оселі містян. На реконструкцію котельні з міського бюджету виділили понад 6 мільйонів гривень, каже Сергій Коба. Кожен новий котел має циклони-утилізатори.
Циклони, які проводять очистку димових газів на водяній основі. І ми те тепло, яке сьогодні виводиться в навколишнє середовище, ми його, умовно кажучи, забираємо і повертаємо в систему опалення, що дає підприємству додатково в рік порядка мільйона гривень додаткових надходжень.
Всього у Володимирі є 20 котелень. 7 з них мають твердопаливні котли. Їх використання заощадить до 10% газу в опалювальний період. Комунальники міста прогнозують значне навантаження на електромережі. Аби запобігти пожежам в багатоквартирних будинках, яким понад 50 років, міняють проводку, каже головний комунальник міста Роман Лисюк.
Дуже було пожеж в місцях загального користування. Горіли електрощитові, не витримує захист і сама електропроводка. Ми замінили мережі, загальні мережі електропостачання, те, що від вводу будинку до лічильників обліку електричної енергії по будинку вже в 14 під'їздах повністю замінили, тобто капітально. Плануємо ще в 4 під'їздах замінити. От якраз безпосередньо в цьому будинку по Поліській Січі проводяться роботи.
На заміну електропроводки з міського бюджету виділили майже півмільйона гривень. Протягом місяця планують замінити 2,5 кілометри дротів, сказав Роман Лисюк. Мешканці ОСББ «Мрія» у Володимирі теж готуються до холодів. У двох дев'ятиповерхівках замінили вікна та балконні блоки на енергозберігаючі. Зараз утепляють фасад, розповідає мешканка одного з будинків, голова ОСББ Людмила Власюк.
Проводяться роботи по зовнішньому утепленню будинку, тобто стіни утеплюємо, це те, що ви зараз бачите. Крім того, ми ще утеплюємо технічні поверха в обох будинках, буде утеплено цоколь, буде обмостка.
На ці роботи витратять 16 мільйонів гривень, каже Людмила Власюк, з яких 30% мешканці взяли у кредит, 70% оплачує Державний фонд енергоефективності. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.